Коли два роки тому була створена молодіжна громадська організація «Шум», фаховий коледж надав приміщення для проведення заходів. Дуже символічно, що колись тут проводили дискотеки.
Останній раз воно ремонтувалося в сімдесятому році. Це була дискотека. На той час вона була дуже популярна, але час змінюється, бажання, погляди молоді теж змінюються. І ми прийняли участь у національній програмі залучення молоді до відновлення України «Віднова ЮА».
Представники молодіжного центру «Шум» написали і виграли грант, завдяки якому вдалося втілити проєкт по переобладнанню приміщення у сучасний молодіжний простір.
Цей проєкт реалізувався Міністерством молоді та спорту разом з ПРООНом, Всеукраїнським молодіжним центром. Програму впроваджувала громадська організація «Центр політичних студій «Ейдос» за фінансової підтримки урядів Данії та Японії.
«Віднова ЮА» – це національна програма залучення молоді до відновлення України, яка передбачає цілу низку заходів, не лише пов'язаних з будівництвом, а зі знайомством, навчанням, розвагами.
В рамках нашої програми до нас приїхало двадцять молодих людей з України і було десять залучено місцевих представників. Програма тривала п'ять днів. Молодь приймала участь в ремонтних роботах, ремонтувала це приміщення, отримувала навички будівельних робіт, які, в принципі, в майбутньому їм знадобляться до відновлення України. Вони мали дуже такий е, суттєвий змістовний освітній компонент. Ми знайомили їх з нашою громадою, ми проходили дуже багато тренінгів, вони представляли свої громади, тобто це такий обмін культурами.
Надія Горбатюк, регіональний освітній менеджер проєкту «Віднова ЮА», вибирала учасників проєкту з-поміж тисячі анкет, створювала команду, вчила молодь долучатися до волонтерства.
Цей проект був просто колосальний досвід, тому що ми познайомилися з культурою, з молоддю з різних регіонів України. Ми створили реально класну команду молоді, яка хоче долучатися до волонтерства, хоче створювати подібні проекти в своїх громадах, приносити нові ідеї. І молодь настільки заряджає, і також нам подарувала якийсь такий класний досвід нових поглядів, сучасних поглядів на волонтерство, на використання свого ресурсу, на залучення до проєктів там, громадотворення.
Молодь долучилась до будівельних робіт на початковому етапі.
Наші учасники, які приїхали, вони робили чорнову роботу, вони шпаклювали, вони там демонтували, виносили щось. Тобто така робота, яка не видно прям результат Оцей красивий, який зараз є. Тому вже потім, коли учасники поїхали, дороблювали працівники Шосткинського нашого фахового коледжу, за що я їм дуже вдячна, бо це теж великий об'єм, який вони вклали в цей молодіжний центр.
Нині від колишнього приміщення не залишилось нічого, тут змінили все.
Ми змінили старі вікна, ми, тут була дерев'яна оббивка стін, тобто ми її зняли, демонтували, замінили повністю проводку, освітлення, натяжна стеля, ну, лінолеум, стіни, ролети, тут все нове, із старого тільки стіни, все, які теж зашпакльовані.
Учасники проєкту «Шостки» жодного разу не пожалкували про час, проведений на проєкті, адже проєкт подарував не лише чудові спогади, а й нові знання, навички, друзів і, врешті-решт, сучасне приміщення.
Мені дуже сподобалося, мабуть, найкращі п'ять днів мого літа дві тисячі двадцять третього. Так, під завершення літа вони пройшли. Ми що? Ми ремонтували, відпочивали, сміялися, <laughs> танцювали. Що ще ми робили? Там, пиляли, шпаклювали, це все до ремонту відноситься. Проводили дуже гарно час.
Найбільше сподобалось в цьому проєкті саме єднання різних людей. Серед учасників проєкту були настільки різні люди, як за віком, так і за професіями, хобі своїми чи заняттями. І мені сподобалось найбільше саме те, що цей проєкт дозволив об'єднати нас як одне ціле, як одну команду, що дозволило нам зробити таке приємне і цікаве приміщення.
Я рада, що у нас тепер є оновлений, оновлена зала шуму, де стало набагато комфортніше, так красивіше, і сюди дуже приємно приходити, спілкуватись з новими людьми.
Якщо програма буде продовжена, то шосткинська молодь планує поїхати в інші громади вже наступного року. В молодіжному центрі вирує життя. Тут щотижня проводять різноманітні заходи на кшталт майстер-класів, тренінгів, настільних ігор, цікавих знайомств. Тут завжди чекають на активну молодь, яка прагне розвиватися та втілювати нові цікаві проекти.